Шістьох тяжко поранених напередодні українських бійців евакуювали з передової до Дніпропетровської обласної лікарні Мечникова. Погода всіляко заважала це зробити, але пілот санітарного вертольота переміг. Бійці були у вкрай тяжкому стані з великою крововтратою. Трьох одразу забрали до операційних хірурги, зшивали судини та діставали численні осколки. Один із найтяжчих – 27-річний євген на апараті штучної вентиляції легенів. Уже в реанімації хлопці розповіли про рясний. Обстріл біля шахти Бутівка кажуть, від вибуху їхня захисна амуніція розлетілася на друски. В одну мить п'ятеро бійців зазнали тяжких мінно-вибухових травм. І ще один військовий постраждав під час обстрілу в Комінтерновому. Лікарі сподіваються, не зважаючи на серйозні ушкодження, усі бійці житимуть. Снаряд ліміна легли так плотно узлюбить совшто. Що... Снег бронежилеты и каски слетели как скорлупа. На теле нет живого места. И очень много времени пройдет, пока эти ребята будут выздоравливать. Начался обстрел. Даже не понял, что случилось. Как уже ну, бежал под мост, уже нога была сломана. Весь в восколках начал сам себя бинтовать. С ранение было. Трохи испугался. Думав, що все, що ребята вже не успели по нас пройти.